У липні дві тисячі двадцять другого року росіяни скоїли масове вбивство українських військовополонених у колонії селища Оленівка Донецької області. За неофіційними даними, внаслідок теракту загинуло більш ніж півсотні наших захисників. Ще чимало отримали поранення чи були перевезені в інші виправні заклади. Серед військовополонених і чоловік Наталі. Жінка розповідає, її чоловік – захисник Азовсталі та вже понад рік у російському полоні.
Він отримав дуже тяжке поранення. А коли він був напівпритомний після теракту, Росія знімала репортаж, брала в нього інтерв'ю. Він не міг навіть балакати на той момент. Йому було важко. Це суперечить міжнародним конвенціям, справ Женевській конвенції про відношення до військовополонених. А над ними проводили тортури.
Привернути увагу до долі захисників, які нині у полоні, родини воїнів вирішили автопробігом. В акції взяли участь зо два десятки кермувальників, рідні яких були в Оленівці.
Їм не дали права вибору на життя, але ми можемо зараз з вами дати їм це право. Ми можемо у кожному місті України зібратися, зібратися всі разом, зібратися задля того, щоб були мітинги, були автопробіги, щоб про те, щоб казати, робити банери, щоб вся Україна бачила, що ми не забули цих хлопців, і ми ніколи їх не забудемо. І ми зробимо все задля того, щоб їх повернути.
Вже другий рік поспіль день народження син пані Лариси зустрічає у російському полоні. Жінка розповідає, з моменту виходу з Азовсталі вона не має з ним зв'язку.
двадцятого мая двадцять другого року його, ну, як взяли в полон. До сьогоднішнього дня з ним ніякої, ну, ні, нічого, ні одного словечка, ні одної буковки, нічого я з ним не спілкувалася. Тільки з-, від полонених, яких поміняли, що вони його бачили.
Родичі та знайомі сподіваються, що автопробіг приверне увагу й інших країн, і це допоможе повернути додому наших хлопців. А кожного, хто може підтримати наших захисників, закликають це робити. Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.